Ми проти тютюнопаління.
Ми проти тютюнопаління! Ми за здоровий спосіб життя!
Ми проти вживання алкоголю.
Ми проти вживання алкоголю! Ми за здоровий спосіб життя!
Ми проти вживання алкоголю.
У нашій гімназії створені всі умови для формування здорового способу життя. Ми займаємося спортом.
Ми за естетичне сприйняття світу.
Ми за усвідомлення наслідків раннього статевого життя.
Це стосується кожного.
Здоровенькі були!
Це наше ім'я.
Ми одна дружна команда, сім'я.
Ми пропагуємо усюди, щоби чули і знали люди.
Ми проти сніду нікотину.
Алкоголізму і наркотизму.
Ми за здоровий спосіб життя.
Наша мета
– подолати шкідливі звички.
Жити вільно та мислити позитивно.
Наш девіз
Здоровий спосіб життя обирай та в конкурсі перемагай!
Краса кожної людини починається з її здоров'я.
Бути здоровим – це бути щасливим. Бути щасливим – це бути успішним.
Бути успішним – це досягати своїх цілей.
Будь здоровим! Цінуй кожну мить свого життя.
Світиться промінь сонця на стіні, світанок настає і тяжкі дні, і знову світло розсікає тьму, вчасно обери напрямок свого життя.
З тобою поруч ці думки лети, даруй любов і ти до спільної мети. Усім проблемам перехід, другу посміхнись, впевнено крокуй вперед.
Бережи життя, бережи свій дім, пам'ятай про сніг. Ми створені здоровими людьми, захисти себе від всіляких бід, і гарний настрій переможе все.